Ми організували захід з розписання писанок великодних. Тут зібралися члени сімей наших захисників числа поліцейських. Ми дуже вдячні сім'ям, які сьогодні, незважаючи на всі складнощі і турботи, і сімейні свої їхні проблеми, погодились взяти участь в цьому заході. Ми надіємося, що цей захід зможе відволікти їх від їхніх важких, складних проблем.
Писанка – це віра в майбутнє, це звернення до е, своєї історії, це певна молитва, це певна благодать. Створюємо гарну великодню писанку, використовуємо максимально багато кольору для того, щоб ті свята мали якнайменше тривог.
Такий розпис писанки я випробую вперше, і мені подобається, але найскладніше для мене було те, як розподілити рівномірно віск, гарно, акуратно намалювати по малюнку, який був нанесений раніше.
Для дітей це дуже добре, що вони таке бачать. Це наші традиції, ми тоді вони будуть пам'ятати, знати, що таке колись робили.